Вітання усім, хто мене дивиться! Сьогодні вирішила приготувати желейний торт із печивом та фруктами. У цьому рецепті зазвичай використовується печиво під назвою до кави. Але оскільки вдома у мене його не знайшлося, я вирішила його замінити власноруч приготованим печивом на основі бісквітного тіста. До яєць додаю дрібку солі, порціями підсипатиму цукор і буду збивати яйця, поки вони не посвітлішають і не збільшаться в об'ємі. Додаю ванільний цукор, олію, молоко, соду, а далі буду підсипати порціями муку, вимішувати тісто, поки воно не стане досить густим і липким. Тісто набуває досить в'язкої консистенції. Перекладаю його у кондитерський мішечок, з допомогою якого буде зручно викладати печиво на деко. Не потрібно занадто перейматись формою чи розміром цього печива, оскільки надалі все одно ми його будемо подрібнювати. Печиво ставлю у розігріту завчасно духовку і випікаю при ста вісімдесяти градусах п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тепер потрібно підготувати ємність, в яку ми потім будемо викладати желейну масу. Для цього її треба щільно вистелити харчовою плівкою.
Ламаємо печиво на дрібні шматочки. Із того обсягу печива, яке я випекла, десь половина пішла на торт, а половина залишилась до чаю. Наповненням для торту буде не тільки печиво, а й фрукти. У мене це половинки черешні консервованої, ківі та дві невеличкі мандаринки. Черешню можна замінити вишнею, теж консервованою або замороженою. Нарізую ківі на дрібні шматочки. Мандарину розділяю на дольки, якщо в ній є кісточки, виймаю, і кожну дольку теж буду розрізувати на дві-три частини. Печиво та фрукти підготовлені. Тепер, набухший желатин, ставлю на плиту для того, щоб він розтопився, а тим часом буду збивати вершки з цукром. Я купую вершки не нижче тридцяти трьох відсотків жирності, оскільки саме такі збиваються дуже добре, перетворюючись на густу масу. До вершків додаю пару ложок сметани. Можна використовувати сметану будь-якої жирності.
Як тільки желатин став рідким, додаю його у ємність з вершками і інтенсивно перемішую, щоб він добре розподілився у вершковій масі. Потім додаємо наповнювачі – черешню, ківі, печиво та мандарин. І все теж добре перемішуємо. Усе. Наша маса готова для того, щоб перекладати її у заздалегідь підготовлену форму. Стараємось викладати так, щоб не залишалось пустот. А вгорі добре розрівнюємо. Це зручно робити лопаткою. Ставимо наш торт до холодильника, бажано на всю ніч, щоб вже вранці ласувати цією смакотою. Для того, щоб прикрасити торт, я на водяній бані розтопила третину плитки шоколаду разом із невеликим шматком вершкового масла. Сподіваюсь, такий тортик вам буде до смаку. Він не надто солодкий і має приємну легку кислинку. Готуйте з задоволенням. Дякую вам усім за перегляд. Бережіть себе і до зустрічі!